Все, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Сьогодні ми зібрались з одного важливого питання. Це питання про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Черкаської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. В частині трансфертів будемо розглядати це питання. Будь ласка, Тетяна Івановна, коротенько повідомлення.
Шановні депутати, проект рішення, який пропонується для розгляду, він передбачає збільшення доходів на тридцять три мільйони, в тому числі тридцять два і дев'ять мільйонів – це субвенція державному, державному бюджету, місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівників закладів загальної середньої освіти. У зв'язку з тим, що цю субвенцію потрібно використовувати в цьому місяці для можливості проведення довідок і взагалі можливості фінансування і використання коштів, просимо погодити даний проект рішення в частині субвенції. І тут іще є одна субвенція, це п'ятдесят тисяч на АТО С, це чотириста тридцять три тисячі, але е, в загальному вони складають тридцять три мільйони триста двадцять п'ять тисяч двісті тридцять три. У випадку погодження бюджетної комісії даного проекту рішення в частині трансфертів ми зможемо провести довідки з подальшим затвердженням на сесії міської ради. Тобто сесія, коли вже відбудеться, даний проект рішення буде затверджений у встановленому порядку.
Так, що є запитання у вас? Немає.
Тебе вже виключили з комісії.
Ви проходьте голосувати.
Ну, то це хорошо, то чого ви так наче я геть спізнився?
Ні, ну,
Ви мені коли позвонили, я вже їду.
Да, нас десять минут ждали. <laughs> Что вы такое поехали?
Павло Миколаївич, зараз голосувати будемо в частині субвенції, в частині трансфертів.
тридцять три мільйони, із них тридцять два і мільйони доплати на е, вчителів, їх потрібно
На зарплати вчителів.
На голосування.
використовувати і в цьому, і в наступному місяці. Будемо вдячні за підтримку.
Давайте. Питання про внесення з...
Я, правда, не беру його вчителя.
змін, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Черкаської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, реєстраційний номер двадцять дев'ять двадцять чотири дев'ять Р Д, на погодження проекту рішення в частині трансфертів. Будь ласка.
Діскант.
За.
Єфремов.
За.
Казарян.
За.
Карась.
За.
Удавкін.
За.
Мушиєк.
За.
Шакатура.
За.
Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Дев'ять за.
На цьому все рішення прийнято. Всім дякую.
Шановні депутати, дякую вам безмежно.
Засідання бюджетної комісії завершено.
Ви врятували всіх вчителів.